Ситуацію на Харківщині, але давайте до безпекової угоди. Отже, підписаний документ передбачає виділення щонайменше дев'ятисот сімдесяти семи мільйонів євро допомоги цього року і підтримки впродовж наступних десяти років. Вперше в такій безпековій угоді вказана конкретна кількість військових літаків, які нададуть Україні – тридцять еф шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого. І перші винищувачі мають бути передані вже цьогоріч. Окремі блоки присвячені двосторонній співпраці в оборонній промисловості, підтримці формули миру, посиленню санкцій, притягненню Росії до відповідальності та відбудові України. Також сторони домовилися про поглиблення співпраці у сферах розвідки, кібербезпеки та протидії дезінформації. Окрім того, в угоді Бельгія підтверджує підтримку майбутнього членства України в Є С та НАТО.
Вже цього року можливість застосувати перші F шістнадцять в Україні зробила наші позиції більш сильнішими. Наша безпекова угода має термін дії десять років. На цей рік ми зафіксували рівень фінансової підтримки для нашої оборони від Бельгії майже мільярд євро.
Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Іспанії підписав із прем'єр-міністром Педро Санчесом угоду про співробітництво у сфері безпеки. Згідно з цим документом, Мадрид надаватиме Києву оборонну підтримку протягом десяти років. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому обсяг військової допомоги становитиме один мільярд євро. Іспанія працює в низці міжнародних коаліцій, спрямованих на посилення Збройних сил України. Це протиповітряна та протиракетна оборона, артилерія, бронетехніка, морська безпека, інформаційні технології та розмінування. Ця робота має покращити сумісність українського війська та НАТО. Іспанія також заявила про повну підтримку вступу України до Євросоюзу і готовність допомагати у здійсненні необхідних для цього реформ. Нагадаю, безпекова угода з Іспанією вже десята, яку уклала Україна з країнами-партнерами.
Перше, сьогодні ми підписали з паном прем'єр-міністром двосторонню безпекову угоду між нашими державами. Я дуже дякую за це, дякую за цю угоду. Дійсно вагомий стратегічний документ. На цей рік ми зафіксували один мільярд євро військової допомоги на період до двадцять сьомого року, п'ять мільярдів для України від Іспанії через Європейський фонд миру. Друге, ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проєкти обов'язково додадуть сили нашим народам. І не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. Я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки.
Por sus preguntas. Sobre la primera, eh, España ya está eh, dando misiles eh, El presidente Volodymyr Zelensky lo que está solicitando a los aliados eh, son las plataformas, los sistemas para lanzar esos misiles.
Іспанія вже дає «Петріоти». Пан Зеленський просить у наших друзів, щоб вони надали пускові платформи, і ми працюємо над цим питанням з різними країнами, щоб відправити в Україну такі системи. «Петріоти» ми відправляємо. Ми підготували ще одну поставку танків «Леопард» і також снаряди, яких потребують Збройні сили України.
Efectivamente, ahí es donde eh, está trabajando con distintos países aliados para ver exactamente qué.